Цим рішенням, де можливо проводити реалізацію відповідно до розроблених схем головним управлінням містобудування та архітектури. Вони зазначені в цьому рішенні. Це саме вулиця Бориса Лятошинського, п'ятнадцять, це перехресток Московської Лятошинського, Вітрука тринадцять сорок один, Щорса сто тридцять один, сто п'ятдесят один, це район комплексу і далі там комплекс кіосків, Черняховського сто один, там теж є комплекс кіосків, і проспект Миру вісімдесят, це наш соціальний майданчик, проспект Миру сорок п'ять, відповідно до розроблених схем.
Все зрозуміло.
Е, Скажіть, будь ласка, я дуже коротко, щоб ви всі зрозуміли, як ми в цьому році будемо боротися з нелегальними е, ринками, що для цього роб- буде робити управління торгівлі, яка потрібна допомога, на- ну, напевно, працівників міліції?
Значить, Володимир Михайлович, я ще добавлю, що тут відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації всі ялинки, які реалізуються, в цьому році мають бути ярличок пластмасовий і штрих-код. Тобто це для нас вже полегшення для нашої муніципальної міліції, для наших райвідділів, то що в нас зразу ялинки будуть відзначені. Значить, у нас були представники лісового господарства, максимум вони будуть реалізувати ялинок, і ті суб'єкти, які зараз подають заяви, звернення, всі попереджуються, що якщо буде, не буде оцих ярликів, штрих-кодів, реалізація ялинок не буде проводитись. Ми максимум зусиль з двадцятого ми пишемо, ми будемо організовувати рейд постійний, щоденний і тільки з визначеними місцями.
Ну, а я хотів би звернутися до житомирян і сказати, шановні жителі міста, давайте сьогодні не будемо допомагати браконьєрам, які вирубали ялинку незаконно, а потім, не продавши її, викинуть просто, а будемо купувати легальні ялинки, і їх буде в достатній кількості. Дякую.
Достатньо, да, достатньо. І ціна, між іншим, теж зазначена, Володимир Михайлович, для лісового господарства.
Все. Зрозуміло. Немає зауважень? Хто за те, що підтримати, прошу голосувати. Проти, утримались, дякую. Наступне.